Пшеничка моя сьогодні яке 17 наче, да? Чи 16 червня. Пшеничка моя по сої, ця, що була дуже сильно вдарена морозом. От такий є стан. Ще зелена, відійшла. Отака вона вся равномірна. Класна пшениця. Я думав, тут вона була сама мощна. Ну, звісно, мороз її тут присадив, не буде тут вже того врожаю. Але ж один фіг, дивіться, які колосочки непогані. Хороші колосочки. Обробка була фунгіцидом, тут інсектицид, обробляли дроном, щоб уже не топтати. Ну, отакий фон маємо. По густоті. Густота якби є. Ну, звісно, багато повипадало, повипадало. Ось все можемо бачити. Все це щось все це ж воно повипадало від морозу. Ну, в принципі, якийсь врожай тут буде, я думаю, якихось 60 тут натягнемо. Звісно, тут потенціал стояв поболее, ніж 60. Ну, такий фон. Пшеничка, пшеничка. По подкормці тільки де 140 селітри було і все. І з добривами сіялась 100 кг НПК. І маємо отаку пшеничку. Уже жовтіє, скоро вже жнива.